Усім привіт! Вас радо вітає студія 334, я її незмінна ведуча Наталія. І сьогодні ми вирішили скрасити цей осінній сірий день приготуванням домашньої тушеної картоплі з грибами. Для цього нарізаємо одну цибулину, натираємо на терці одну велику морквину та розрізаємо на великі шматки картоплю. В розігріту каструлю вливаємо олію, туди кидаємо цибулю і все це обжарюємо до золотистої скоринки. Далі додаємо моркву і за бажанням можна додати перець або помідори. У нас залишився перець, тому ми вирішили його додати. Коли це все добре протушується, додаємо гриби. У нас це були маслюки, які ми попередньо відварили. Коли це все добре протушилося, викидаємо нашу картоплю, заливаємо водою та залишаємо на середньому вогні все це тушитися. Солимо, перчимо за смаком. На кінцевому етапі додаємо лавровий лист та тушимо це ще декілька хвилин. Ось така готова страва у нас виходить. Все це дуже ситно, смачно та по-домашньому. З вами була я, Яцишин Наталія. Готуйте з нами. До нових зустрічей!